Привіт! Це Оля Онощенко і це третє відео в серії відео про почуття голоду для тих, хто постійно хоче їсти. В попередньому відео ми розібрали фізіологічний голод, а в цьому відео поговоримо про голод емоційний. Емоційний голод – це вид голоду, який не викликаний потребами нашого організму в енергії. Зазвичай це реакція на певні емоційні стани. І дуже часто ми використовуємо емоційне харчування для того, щоб пережити певні емоції. Це може бути нудьга, стрес, тривога, смуток і іноді навіть позитивні емоції, такі як щастя, радість. Ці емоції можуть бути різного рівня інтенсивності. Від легкої тривоги і фрустрації або роздратування до глибокого смутку і люті. Їжа тут використовується як спосіб приглушення цих емоцій або спосіб заспокоєння своєї нервової системи. Тобто їжа використовується як копінг-стратегія, і це, звичайно, стає звичкою. Одразу скажу, що дуже важливо тут боротися з соромом і провиною з цього приводу, тому що їжа – це природня і дуже розповсюджена стратегія. Ми з дитинства звикли до того, що годування асоціюється у нас з затишком, спокоєм, комфортом. А от сором і провина з цього приводу – це якраз почуття, які викликають дуже часто найбільший емоційний голод, тому що це потужні почуття, направлені на себе, вони негативні, вони дуже болісні. Ми не винні в тому, що у нас розвинулась така копінг-стратегія. Але ми маємо взяти відповідальність на себе за те, щоб шукати альтернативні копінг-стратегії, щоб вирішити, розв'язати цю проблему. Чим же відрізняється емоційний голод від фізичного? Ну, по-перше, фізичний голод відчувається як фізіологічні симптоми в тілі. Це може бути така порожнеча в шлунку, зниження рівня енергії, трошки голова може паморочитись. У різних людей різні симптоми. Ви маєте знати свої і ви маєте бути знайомими з ними дуже добре.
А от емоційний голод зазвичай відчувається в тілі як саме, ну, якщо ми зупинимось і звернемо увагу, то це буде відчуватись в тілі як емоція. І це буде не голод. Ось картинка, яка показує, що різні емоції відчуваються в різних місцях в тілі. Далі, тип їжі. Якщо ми голодні, то зазвичай нас будь-яка їжа задовільнить. Якщо ж це емоційний голод, якийсь потяг поїсти поза фізіологічним голодом, то це буде їжа якась конкретна. От нам треба саме шоколадку зараз і нічого іншого, або щось солоденьке. Хоча б так. Тобто яблучко зазвичай тут не катить. Хоча воно теж солоденьке, але от е, люди жаліються, що яблучком вони не задовільняють. Це емоційний голод. Якщо голод фізіологічний, то симптоми проходять після того, як ми поїли. Якщо ж голод емоційний, то на якийсь момент почуття приглушуються, але потім знову дуже швидко виникають. А з фізіологічним голодом ми на три-чотири години можемо забути про якийсь дискомфорт після прийому їжі. Час дуже важливий. Голод фізіологічний наростає поступово. Ми вже говорили про те, що це спектр від менш голодного до більш голодного. Симптоми поступово посилюються. А емоційний голод може напасти зненацька. От щось працювали, працювали, потім бах, потрібна шоколадка. Зголоднів. Зголодніла. І усвідомленість. Зазвичай під час фізіологічного голоду ми в контакті зі своїм тілом, з собою, ми усвідомлюємо, що відбувається, а от емоційний голод може супроводжуватись втратою цього зв'язку, втратою контролю, як наче цю шоколадку їсть хтось, а не я. Справжній голод – це фізіологічна реакція з певними індикаторами. Фізичні симптоми можуть варіюватися від людини до людини, і знання ваших унікальних сигналів може допомогти вам навчитися слухати своє тіло. Чому важливо навчитися розрізняти емоційний голод від фізіологічного і навчитися керувати емоційним голодом? Ну, по-перше, це фізичне здоров'я. Якщо ми страждаємо від емоційного переїдання, дуже часто це призводить до надлишку калорій, надлишку енергії і, як результат, набору ваги, що також може впливати на наше емоційне здоров'я. Але також, якщо ми заїдаємо свої емоції, це означає, що ми не задовольняємо свої емоційні потреби, бо емоції – це ж сигнали про потреби. І це якраз дуже шкідливо для нашого емоційного здоров'я.
Що ж робити? По-перше, треба навчитися розрізняти свої емоції. Коли ми відчуваємо певний дискомфорт і бажання поїсти, нам треба вміти назвати, а що саме з нами відбувається. Це важливо для того, щоб ми якнайкраще потім реагували на те, що з нами відбувається. Наприклад, якщо ми відчуваємо втому, то нам треба йти не до холодильника, а в спальню поспати, полежати. Якщо ми відчуваємо якесь напруження, стрес, то, мабуть, знову ж таки нам треба не їжею заспокоюватись, а певними практиками релаксації. Тобто, коли ми знаємо, що з нами відбувається, нам легше шукати копінг-стратегії або толерувати це почуття. І толерувати це почуття – це одна з навичок нам необхідних для того, щоб позбутись емоційного переїдання. Тому що іноді ми ніяк не можемо в ситуації заспокоїтись або задовольнити свої потреби, і тоді нам треба вчитись толерувати це, але з позиції самопідтримки. Не просто для того, щоб побачити, а скільки дискомфорту емоційного і страждань ми можемо пережити без того, щоб якось про себе подбати. Ну, наприклад, я збираю дитину в школу, і ми запізнюємось, і я відчуваю тривогу і потребу щось по дорозі пожувати, але зараз в мене нема часу для того, щоб якось заспокоїтись. А тут питання в тому, чому нам, нам більшості людей, коли ми відчуваємо дискомфорт, потрібно цього дискомфорту негайно позбутись. Я ще торкнусь цього пізніше в цьому відео. Що ще може допомогти? Знаходити альтернативні копінг-стратегії. Як ще можна заспокоїти свою систему? Ну, тут теж від людини до людини дуже різні будуть копінг-стратегії. Дуже залежить від того, з чим саме вам треба справитись. Комусь допомагає прогулянка, коли є відчуття стресу. Комусь допомагає полежати, коли є відчуття втоми і тому подібне. І останнє, що вам має допомогти, але важливе, це позбутися дієтичного мислення. Тому що коли ми постійно на дієті, постійно обмежуємо себе в певних продуктах, в калоріях, то обов'язково ці продукти і їжа сама по собі будуть нашою улюбленою копінг-стратегією.
Люди, які себе не обмежують, зазвичай мають цілий арсенал альтернативних копінг-стратегій. Вони мають більш збалансоване ставлення для, до їжі. Їжа не є чимось таким гіперважливим. Через те, що у них нема великих обмежень, у них нема і сильного бажання забороненої їжі. І ця гнучкість у харчуванні знижує потребу пошуку втіхи саме у їжі, коли з'являються стрес або сильні негативні емоції. Тобто, коли у нас нема жорстких обмежень в їжі, ми більш схильні автоматично шукати інші способи зняття стресу, як от спорт, хобі, спілкування з друзями, медитація. І це можливо завдяки тому, що їжа не є їх джерелом, єдиним джерелом задоволення або втіхи. І що тут ще важливо? Завдяки більш розслабленому ставленню до їжі, у них є кращий зв'язок з тілом і з його потребами, і з сигналами тіла щодо голоду і ситості. А це якраз дуже сильно, дуже сильно допомагає їм регулювати вагу без того, щоб вдаватись до жорстких обмежень, до якихось екстремальних заходів. І тут насправді не дуже зрозуміло, що перше – яйце чи курка. Чи люди, які не сиділи на дієті, автоматично виробили альтернативні копінг-стратегії поза їжею? Чи може люди, які першопочатково схильні заспокоюватись за допомогою їжі, набрали вагу, і це і спонукало їх вдаватися до екстремальних дієт і суворих обмежень? Ми не знаємо. Але як же тут покращити ситуацію, якщо у вас уже і суворі дієти в історії, і емоційне переїдання? Потрібно починати зі зниження обмежень. Тому що вага набрана тут не через якісь певні групи продуктів, а через емоційне переїдання. Ну, звичайно, ми вибираємо більш калорійно щільні продукти зазвичай, коли відчуваємо емоційну потребу в їжі. Я б навіть сказала, тут треба паралельно працювати з зниженням обмежень, розслабленні своїх стосунків з їжею, покращенням своїх стосунків з їжею і регуляцією емоцій, щоб не використовувати їжу як заспокійливе.
І, як обіцяла, повертаюсь до теми толерації страждання. Це концепція сі еф ті, Compassion Focused Therapy, терапії, зосередженої на співчутті. Вона базується на тому, що ми всі в якийсь момент маємо певні емоційні страждання. І толерування цих страждань без того, щоб вдаватись до якихось поганих звичок, таких як переїдання, є важливим навиком в області турботи про себе, самоспівчуття, самопідтримки, самотурботи. Навичка, яку ми маємо розвивати. Бо іноді дійсно нема можливості задовільнити якусь потребу. Наприклад, мені треба працювати, але я втомлена. Але я не можу зараз не працювати, тому що в мене дедлайн. Тобто я переживаю певний дискомфорт. І цей дискомфорт викликаний втомою. Але чомусь в цей момент я йду до холодильника щось пожувати. І ми знаємо, що це жування тільки там на п'ять-десять хвилин нас врятує, але потім ми будемо почувати втому знову і будемо почувати ще гірше, тому що усвідомлюємо, що це була зайва їжа і зайві калорії. Тут, звичайно, якщо можна використати якусь копінг-стратегію, наприклад, сісти, подихати, п'ять хвилин помедитувати, що завгодно, у всіх своє, це супер. Але також, коли ми знаємо, що нам треба терпіти, нам легше це перетерпіти. Наприклад, знову ця ситуація, коли ми втомлені, але треба працювати, і ми не можемо зараз відпочити, то ми знаємо, що ми втомлені. І нам треба перетерпіти втому. А ми думаємо, що ми голодні. І тому намагаємось терпіти цей потяг до їжі. І це набагато складніше. І тут дуже важливо відноситись до себе з турботою і підтримкою. Тому що якраз це нам допомагає витримати певний рівень страждання. Це дає нам змогу зробити більш зважене рішення у відповідь на імпульсивне бажання поїсти. Ну і, звичайно, ми не хочемо справлятись зі стражданням тільки заради того, щоб побачити, скільки дискомфорту ми можемо перенести. Але, знову ж таки, іноді ми маємо терпіти певний дискомфорт, наприклад, коли нам треба позбутись поганої звички, паління або переїдання, наприклад.
А іноді нам дійсно треба вміти собі допомогти, себе заспокоїти, задовольнити свої емоційні потреби. Наприклад, коли ми відчуваємо себе самотніми, ми можемо написати повідомлення другу або подзвонити. І тут треба розуміти, що треба ставити реалістичні цілі. Якщо ми вирішимо навчитися терпіти дискомфорт від емоційного голоду, то дуже вирогідно, що у нас не буде все виходити з першого разу ідеально. І якраз самопідтримка тут дуже важлива, ставитись до себе з розумінням, з турботою. І якщо щось не вийшло, то ні в якому разі себе не критикувати, а думати, як в цій ситуації я можу себе ще краще підтримати, ще краще собі допомогти, слухати себе уважніше, бути більш уважним до своїх емоцій. На сьогодні це все. І, користуючись нагодою, хочу оголосити відкриття запису на мій курс, який допоможе вам покращити стосунки з тілом і з їжею. Зверніть увагу на лінк під цим відео. Можете там більше ознайомитись з змістом, кому він буде корисний і чого очікувати, і умови участі. Ну і запрошую вас на консультації, якщо у вас є проблема з харчовою поведінкою і ви хочете її вирішити якомога раніше. До зустрічі!